Зараз страйк, який розпочався шостого жовтня, де всі вчителі, фактично п'ятдесят одна тисяча вчителів, вийшли повністю з своїх робочих місць. Буквально в неділю тут навіть в Едмонтоні був величезний мітинг, протест та страйк проти всього, що відбувається, і вісімнадцять тисяч людей вийшло, щоб підтримати вчителів. І ви просто вдумайтеся, чому? Чому саме вчителі пішли? Вчителі пішли, тому що їм запропонували дванадцятивідсоткову е, зарплату, яка буде підніматись на протязі чотирьох років. Вчителі зазначили, що це недостатньо, враховуючи, наскільки зараз інфляція вдарила по кишенях людей і наскільки роботи вчителі роблять. Вчителі почали скаржитися в Альберті на те, що дуже великі розміри класів, що мало ресурсів, багато є дітей з додатковими різними проблемами, яким потрібна додаткова, додаткова підтримка, і уряд не надає цієї підтримки достатньо. Замало вчителів, замало ресурсів, школи переповнені, просто починається конкретний хаос, і вчителям це надоїло. Вчителі просто вирішили вийти і залишити свої робочі місця. Вони хочуть кращі умови, вони хочуть більше працівників, вони хочуть, щоб їх слухали і дослухались, тому що вони вважають, що вони доносять дуже важливу інформацію і вчать саме нове та наступне покоління канадців. Але це створило дуже великий хаос серед батьків. Зараз тут в Альберті просто батьки не знають, куди подівати своїх дітей. Вони мусять працювати з дому, хто має можливість. Деякі батьки просто не мають з ким лишити своїх дітей, і діти не будуть вчитись невідомо до якого числа. Тобто уявіть собі, що який це тиск. Це тиск на вчителів, це тиск на дітей, це тиск на систему. І уряд Альберти поки що сказав, що він буде підтримувати потенційно людей грошовою виплатою, тобто батьків, яких діти не можуть ходити в школу, і ресурси різні, що можна якось навчати самому дітей онлайн. Але от коли повернуться вчителі, і чи повернуться вони скоро, і чи навіть коли вони повернуться, в них буде достатньо часу, щоб наздогнати всю цю систему, яку вони